Центральний майдан Любара із самого ранку був переповнений людьми, адже до відзначення дев'яносторіччя району готувались серйозно. Для гостей свята та любарчан відбувся парад сільськогосподарської техніки району, парад духових оркестрів сільських будинків культури та їх показові виступи, виставка українських світлиць, які підготували громади сіл Любарщини, і тематичний вечір в районному будинку культури. Далі вітання та побажання любарчан та гостей свята.
Я бажаю е, жителям Лю- Любарщини прожити ще е, три рази стільки, <laughs> щоб Любар дуже довго існував і процвітав, і щоб е, ну, люди залишалися такими ж привітними, при- приязними, як вони є.
Ну, бажаю людям щастя, здоров'я, багатства.
Міцного здоров'я, успіхів, радості і чистого неба над головою.
Я хочу побажати людям доброти, людяності, милосердя. І лише з такими рисами ми можемо світ змінити до кращого. Лише враховуючи дати любов, підтримку дитині, це найкраще, а це і в подальшому розвиток нашої держави.
Відзначення дев'яносторіччя району – це можливість підбити підсумки роботи та вказати на здобутки та проблеми краю. Очільники області відзначили успіхи Любарщини у розвитку сільського господарства та активну роботу місцевих громад.
Але зараз, слава Богу, нема бур'янів. Там, де бур'яни були, то по сто центнерів зерна з гектара кукурудзи росте. І я сьогодні бачив найкраще, коли проходили, де кожне село сільським головою приїхали святкувати, знаючи, очі горять, палаючі, різнобарвні, в нових українських костюмах. І це справді свято, коли не через постанову уряду, не через рішення голови адміністрації, а за історією, за покликанням, від душі. Я бажаю Любарському району процвітання.
Тут є багато позитиву. Ну, наприклад, є позитивне в діяльності громади, в роботі сільських рад Любарського району. Вони є активними, вони завжди живуть разом з життям людей. І, як приклад, район розбудовується, ремонтуються школи, створюються нові дитячі садочки. І от я ще одну таку цифру назву, що район один з небагатьох в нашій області, який дев'яносто відсотків території району газофіковано. Це значний показник.
Святкування тривало до пізнього вечора, коли по завершенні святкового концерту відгримів феєрверк. Чудові рушники, вишиванки, прекрасна їжа, вареники, сало, м'ясо, горілка – це все багатство дає любарська земля. Але найбільше Любарщина славиться своїми людьми.